Кожен сільхозвиробник може прийняти в цій програмі участь. Дуже багато людей, які зайняті в аграрній сфері, вони просто не знають про цю е, програму. Кошти держава знайшла можливість під час війни виділити для того, щоб компенсувати за розмінування, розмінування земель. На сьогодні деокупованих територій Харківської області саме більше, і земель, які потребують розмінування, на сьогодні найбільше в Харківській області. Щоб ці землі е, почали працювати, почали всі засіватися і запрацювали в економіки. Для того, щоб прийняти участь, досить вона проста в використанні землі користувачу, бенефіціару, власнику землі необхідно провести нетехнічне обстеження землі і визначити цю землю, забруднена вона чи не забруднена. А якщо нетехнічне обстеження визначило, що земля забруднена, замінована або ймовірно забруднена, то ця земля потребує гуманітарного розмінування. Після того, як земля визнана забрудненою, агровиробник подає в державному аграрному реєстрі, там є кабінет розмінування, він реєструється, там досить просто зареєструватися, він реєструється в цьому кабінеті і вже після цього йому не потрібно ніяких заявок надавати.